Виконуємо вправу тридцять чотири А до параграфа тридцять один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch три. Потрібно, використовуючи вкладені цикли, створити проект для створення такого зображення. Бачимо, що на даному зображенні є чотири квадрати, які вкладені одне в одне. Для того, щоб було простіше створити дане зображення, створимо змінну, в якій буде зберігатися сторона квадрата. Для цього перейдемо в групу змінні та натиснемо кнопку «Створити змінну». Назвемо змінну, наприклад, А, гаразд. Щоб змінна не відображалася на сцені, знімемо прапорець біля імені змінної. Нехай проєкт розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів перемістимо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі, якщо в нас на сцені вже щось намальовано, то потрібно прибрати все те, що намальовано на сцені. Для цього потрібно додати команду «Очистити все», яка знаходиться в групі олівець. Але даної групи поки що немає. Для того, щоб вона з'явилася, потрібно додати розширення олівець. Натиснемо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та виберемо олівець. Перемістимо команду «Очистити все». А далі надамо змінній А. Пам'ятаємо, що в даній змінній буде зберігатися довжина сторони квадрату, значення сторони квадрату, наприклад, сімдесят. Давайте спочатку намалюємо один квадрат. В квадрата всі сторони однакові, і сторін є чотири, тому зручно скористатися циклом з повторенням. Перейдемо в групу керування та використаємо команду «Повторити». Дане поле замість десяти введемо чотири, тому що в квадрата чотири сторони. Тепер, коли виконавець рудий кіт буде рухатися, за ним буде залишатися лінія, яка і буде рівна стороні квадрата. Отже, спочатку потрібно опустити олівець. Перейдемо знову в групу олівець, опустимо олівець. І тепер зробимо так, щоб виконавець рудий кіт рухався. Для цього з групи рух виберемо команду «Перемістити на». І він переміщається на ту кількість кроків, яка зберігається в змінній А. Після цього потрібно повернути виконавця на дев'яносто градусів. На дев'яносто градусів, тому що ви знаєте, в квадрата кути рівні дев'яносто градусів. Це вже буде намальована одна сторона, але цикл у нас виконується чотири рази, значить буде намальовано квадрат. Перевіримо, чи він намальований. Бачимо, квадрат намальовано. Тепер потрібно намалювати квадрати всередині даного квадрата.
Отже, це ми намалювали перший квадрат. Другий квадрат буде намальований, наприклад, ось тут. Коли буде намальований перший квадрат, то виконавець зупиняється в ось цій точці. Виконавця потрібно перемістити в ось цю точку. Для цього його потрібно змістити по координаті X вперед, а по координаті Y вниз. Причому X буде дорівнювати Y. Тобто на таку саму кількість кроків потрібно змістити вправо і вниз. А на яку саме кількість кроків потрібно змістити? Якщо довжина другого квадрата буде на двадцять кроків менша, тоді у нас буде ось тут десять кроків і ось тут десять кроків відступ. Значить, X буде зміщено на десять кроків. І Y також буде зміщено на десять кроків. Ну, спочатку, щоб коли ми виконавця переміщуємо до другого квадрата, щоб за ним не залишалося сліду, потрібно підняти олівець. Але це все повинно знаходитися всередині ще одного циклу. Повторити. Причому у нас буде намальовано чотири квадрати, значить повторити також чотири. Так, це сюди. Тобто ми опускаємо олівець, малюємо квадрат, піднімаємо олівець, щоб за ним не залишалося сліду. Далі зміщуємо координату X на десять, змінюємо координату Y на мінус десять, тому що вниз, і зменшуємо довжину сторони квадрату на двадцять. Пам'ятаємо, що довжина сторони квадрату зберігається в змінній А. Ми зменшуємо, тому записуємо мінус двадцять. Давайте перевіримо, чи все буде працювати. Все добре. Збережемо проект у власній папці, файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з іменем вправа тридцять чотири А. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.